Хто має перемогти на воєнних іграх? Усім привіт! З вами Крінж Макмен, і сьогодні я нарешті повертаю прогнози на шоу на свій канал. Давно такого не було, але сьогодні я нарешті розповім вам, хто має перемогти на воєнних іграх. Як завжди, коротко, але по суті. Стефані Вакер проти Нікі Белли за титул чемпіонки світу серед жінок. Черговий раз ми вдаємо, що Нікі Белла – це велика легенда, що її повернення конче необхідно, що вона великий майстер і зробить чудовий матч. І що все це хоч комусь цікаво. Ага, це легка перемога для Стефані Вакер, адже перемога Нікі Белли не має жодного сенсу. І хоч відсутність будь-якого сенсу часто не зупиняє W W E від катастрофічних рішень, але це не той випадок, і тут все буде саме так, як і має бути. І, можливо, Стефані навіть витягне Нікі на пристойний матч. Але на це вже не варто аж занадто сильно сподіватися. Жіночі воєнні ігри. В команді фейсів у нас Ей Джей Лі, Шарлотта Флер, Алекса Бліс, Rhea ripley та iyo sky. В команді хілів Беккі Лінч, Аска, Кайрі Зейн, Найя Джекс і Лаш Ледженд. Це така велика версія Наомі. Ну, що можна сказати про цей матч? А нічого. Це черговий жіночий War Games матч, який взявся ні звідки і який не має жодного сенсу. А тому його взагалі можна було не проводити. Такий самий, як і у всі попередні роки. Хіба що окрім минулорічного, але там тільки частково через Rhea ripley та Лів Морган. Все інше так само. Будь-який результат цього матчу не вплине ні на що. А отже, як завжди, переможе команда фейсів, бо чому б ні? Це велике шоу, і людям потрібні позитивні емоції. І якраз перемога хороших дівчат подарує нам ці позитивні емоції. Вона ж подарує, правда? А от що дійсно має сенс, так це фінансова підтримка мого каналу. І у вас є можливість стати спонсором мого каналу, щоб я теж міг нюхати долари, як це робив Вінс Макмен. І якщо ви зробите це, ви станете схожими на таких прекрасних людей, як Гліб Лисицін, Дмитро Грищук та Статус Трибунаком, які підписалися аж до рівня Вінс Макмен, що роблять тільки дуже шановані люди. І також рекомендую вам подивитися моє відео про містера Макмена. Повірте, воно того варте. Там я розповідаю про монреальську підставу, появу персонажа містера Макмена та його вплив на шоу W W E. Переходимо до чоловіків. John cena проти Домініка Містеріо за титул інтерконтинентального чемпіона. З одного боку мав би перемогти John cena, щоб зберегти титул та надати більше сенсу турніру за право останнього матчу Джона Сіни. А з іншого боку, ця перемога йому вже нічого не дасть, а фінальний матч Джона Сіни буде особливим і без титулу. Та й цей титул тільки створить додаткові сценарні проблеми. Бо або John cena завершує кар'єру з титулом та робить його вакантним, чи забирає його з собою додому і руйнує реслінг, або ж він програє, і титул переходить до того, кому він також не дуже то й потрібен. Тому краще буде повернути титул Домініку. Тим паче в нього ще буде сюжет з Фіном Балором. І я вважаю, що John cena поверне борг і переможе Домінік Містеріо. І це буде правильне рішення. Чоловічі воєнні ігри. Команда фейсів: Cody rhodes, cm punk, roman reigns, Джиммі та jey uso. Команда хілів: brock lesnar, drew mcintyre, logan paul, bron breakker та bronson reed. Дуже цікавий матч, а також дуже зірковий. Можливо, найбільш зірковий War Games матч взагалі. І я ще з літа очікував на перемогу команди хілів, тоді ще під лідерством Сета Ролінса, і подальші зміни у Vision нічого не змінили в цьому плані, і навіть навпаки посилили їхню позицію. Брону Брейкеру та Бронсону Ріду, цим молодим звірям, потрібна ця перемога, щоб закріпити свій зірковий статус. А досвідчений звір brock lesnar має їм допомогти. Та й самому Броку ця перемога також не завадить.
Тому першочергово це так само перемога хілів, як найбільш логічний варіант. Тим паче, що хіли не перемагали у воєнних іграх з дві тисячі двадцять другого. Але ми також будемо сподіватися, що хіли нападуть на Jimmy Uso та травмують його ще до матчу, John Cena замінить його, утримає Брока Леснера та принесе перемогу команді фейсів. Обіцяю місяць не жартувати про носату людину, якщо таке трапиться. І на цьому в мене все на сьогодні. Підписуйтесь на канал, дивіться інші відео, також можете подивитися шорти, я їх теж трішки зробив. Ну і звісно, по можливості ставайте спонсорами каналу. Дайте мені понюхати гроші.